Значить, що, посадила я чотири кущі жасмину і посадила шість кущів лаванди. Ще залишилося, ну, мабуть, сорок лаванди точно, бо я хочу посадити її вздовж межі. А ділянка в мене досить велика, відповідно, там ще є що садити. У мене ще паралельно закриття кримінального провадження дуже складного. Там мирова угода у зв'язку з сплатою податків, бо було ухилення. І я одною рукою тримаю, значить, телефон, вирішую там ті поточні питання, пов'язані з закриттям, а другою рукою копаю, ну, втомилася капець. Але мені здається, що це якраз оцей формат, коли ти можеш трохи привітрити свою голову, і ти не сидиш в офісі і не вирішуєш там в офісі складних задач, бо ну, ви знаєте, наскільки це тисне, коли в тебе і так надлишок перенавантаження і емоційне, і інформативне, і тут ще й ти в офісі, навколо інші офіси, будинки і так далі, а тут пташки, метелики, трошки розслабилася і зовсім по-іншому опрацьовується інформація. Можу сказати, що насправді це, це велике задоволення на своїй землі робити в такій мирній і спокійній атмосфері важливі для держави і загалом для бізнесу, і для людей, з якими ти працюєш, справи. Тож я купила, бачите, шість кущиків лаванди і маю такий жасмин, він, цей жасмин, він такий, не, не такий звичайний український кущовий, я його вперше побачила в Франції. Це жасмин дуже такий в'юнкий і неймовірно пахучий. І я хочу тут біля альтанки на кутах посадити, і він буде чуть-чуть підніматися вгору. А по другу сторону на ці два стовпи буде гортензія рости, теж така в'юнка аж догори, і це буде неймовірно красиво.
Вечір. Такий є дуже сімейний і затишний вайб. Ми повечеряли разом. Маємо інколи таку традицію сідати за сімейним обіднім чи вечірнім столом, обговорюємо з дітьми всякі важливі речі, які з ними трапилися протягом сьогоднішнього дня. Я вважаю, що це дуже важливо, так як це якраз ця можливість, яка дозволяє нам більше десь почути своїх дітей, зрозуміти щось те, чого вони з нами, чим вони з нами не діляться протягом активного періоду свого робочого дня. І що би я хотіла зараз розповісти вам, перша частина – це взагалі навіщо мені цей влог. І для чого я вирішила всю таку особистісну жіночну інформацію зливати саме сюди. І друге, що хочу з вами поділитися, це своїми інтелектуально-книжковими новинками. Якраз це отримала посилку і думаю, зразу вам розповім, що саме там. Але спочатку про цілі влогу. Я дуже довго, насправді, йшла до цієї думки, я дуже довго намагалася тримати багато інформації в собі, і все одно, знаєте, та, ті знання і той потік інформації, пов'язаний з психологією, з жіночністю, з побудовою бізнесу і паралельно вихованням дітей, з побудовою бізнесу і влаштуванням сімейного затишку. І я навчилася маневрувати цим, жонглювати як м'ячиками, і я вважаю, що це цінні знання і цінний досвід. Ми з вами живемо дуже непростий час, тому що раніше ми в інші часи, в інші століття жінки виборювали для себе рівність, незалежність, можливість особистісного росту. І ми здобули вже тепер в двадцятому-двадцять першому столітті цю можливість, і, ну, швидше тепер буквально там останні, останніх півстоліття. Та? І ми насолоджувалися цим спочатку, аж поки не вперлися в той фактор, що ми не можемо бути рівними з чоловіками. Тобто як? Правами, можливостями працевлаштування, звісно, ми рівні, так як ми всі люди, але е, з іншої сторони, е, все-таки має залишатись у нас щось жіночне, так? Тому що ми відрізняємося, ми маємо іншу специфіку сприйняття реальності, ми маємо іншу результативність, ми маємо інше бачення побудови цього світу. І світ потребує дуальності і в чоловічій особі, і в жіночій. Не можемо порівнювати якісь такі речі, які не порівнюються. Там хімічні елементи, вони різні, хоч вони хімічні елементи, я не знаю. Пори року вони різні, хоч вони пори року. Так? Тобто, в принципі, ми повинні для себе зрозуміти, що важливо знайти золоту середину між активністю і самореалізацією, і, звісно, кар'єрним зростанням, кому, як не мені про це говорити, так?
Але з іншої сторони зберігати оцю частину свого єства, що є жіночною. В жодному разі не на, не на шкоду собі, бо я теж проходила цей етап, коли, знаєте, старалася встигати всюди, і тоді ти стаєш загнаним конем, і ти просто не даєш собі з цим всім ради, і ти розумієш, що тебе використовують, і ти не отримуєш від цього задоволення. А саме в такому ракурсі, в якому ми, як жінки, можемо отримати кайфове відчуття від того, що ми народилися у жіночому тілі. І саме про це мій блог, саме цим я хочу ділитися.
Ну все, дівчата, тепер до приємного.
Один з елементів мого блогу, який для мене є насправді дуже важливим, це залишатися в полі інтелектуального, в першу чергу, розвитку. Тому що паралельно із цими такими, знаєте, крайностями, які відбуваються в жіночому полі, де нас навчають психологи і блогери займати абсолютно таку інфантильну позицію з приводу, ну, багато, я не скажу всі, але багато про це говорять, та? Я все-таки залишаюся в межах е, е, якогось такого, знаєте, здорового, здорової рівноваги. Тому що жінка, вона нічим Богом не обділена інтелектуально, і вона повинна розвиватися в цьому напрямку. І одна з частин мого блогу – це ж не тільки про домашнє господарство, про там якісь е, садівництво і про виховання дітей, чи про якісь сімейні клопоти. Абсолютно ні. Мені би хотілося ділитися також інтелектуальною частиною. Чому? Тому що я ж насправді керую великою юридичною компанією, і попри свою жіночність все-таки я залишаюсь керівником. І попри е, мої намагання балансувати між цими ролями, все-таки мені цікава і інтелектуальна сторона. Більше того, я не виключаю, що для жінки це абсолютно норма. Тому говорити про книжки – це класно. І сьогодні ми з вами зробимо розпаковку. Знаєте, блогери великі роблять розпаковки якихось там модних речей, чи дівчата роблять розпаковки косметики, що там щось, чогось, а я буду з вами робити час від часу розпаковки книг. Ем, або давайте залишимо її на закуску. Я спочатку розкажу, що я зараз читаю, і поділюся з вами декількома книжками, які насправді вас точно зацікавлять, і вони допоможуть вам для початку розслабитись, для того, щоб війти в цей початок сезону м'яко і жіночно. І, можливо, дещо, дещо таке, що вас зразу чуть-чуть дисциплінує і активізує.
Отож, ми маємо з вами тут що? Дочинця. Я не знаю, чи ви дивилися мої сторіси і пости, де я пішла на зустріч з дочинцем на ярмарок. Він був присутній там, де Мар'яна Савка в видавництві Старого Лева організовувала ярмарок, і я там придбала багато його книжок, а цю я придбала набагато раніше. У мене є тепер його автографи, що не може не тішити. Неймовірний чоловік, і оця книжка, яку я тримаю в руках, «Триб». По суті, це один, два, три, чотири, п'ять книжок в одній. І кожна з цих частин, ну, знаєте, я не могла не читати без сліз і розчулення. Тобто, наскільки все рідне, наскільки все українське, наскільки все близьке до, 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 знаєте, сорочка, яка близька до тіла, тому що воно про а, е, цінність української землі, про ті культурні речі, які ми повинні доносити собі і своїм дітям. І найважливіше про цінність природи, яка нас оточує. От в цьому ракурсі е, зачепило. Та? І це, власне, книжка про одного старця, його називають вічником там, чи знахарем, який жив в Хусті і розповідав про своє нелегке життя, і при цьому ділився уроками, які він з цього всього видобував. Напевно, ця книжка раніше ще надихнула мене, власне, на купівлю власної ділянки тут в Україні, а не десь за кордоном. Зараз я читаю більш романтичну книжку про Париж. Франція – моя любов, незмінна. А ця книжка про історію Парижу, навіть не історію, а певні історичні е, сюжетні лінії, які відбувалися в різні тисячоліття, чи навіть різні століття, точніше, але якимось чином переплетені, та, тобто родичі, е, там, і династії і так далі. Ну, насправді дуже цікаво. Е, і так як я люблю і країну, і люблю попри е, великі культурні зміни в кращу сторону в самому Парижі, люблю і Париж. Всім своїм серцем також люблю. Я би навіть сказала, що Францію можу назвати своєю другою батьківщиною. А тепер готові переходити до розпакування. Вау! Автобіографія Маргарет Тетчер. По-перше, цей запах книжок, ви знаєте, для мене це просто як наркотик.
Е, це фантастично, дівчата. Ну, на жаль, автографа Маргарет Тетчер я вже не здобуду. Але, але автобіографію я її почитаю. Боже, дівчата, яка якість! Тут і фотографії є на середніх сторінках. Знаєте, крім Франції, напевно, іншою країною, яка мене якось духовно чи морально притягує, є Британія. І не була там жодного разу, але відчуваю, що якийсь такий спільний дух. Можливо, ця книжка мене надихне на подорожі ще туди. Загалом, знаєте, що я хочу сказати? Читання відкриває для нас нові версії себе також, не тільки досвід, який ми здобуваємо. І люди, які кажуть, що вони дивляться там фільми, і їм достатньо, там, чи переглядають якісь короткі ролики, чи питаються це в чату джі ті пі, я розумію. А, let it be. Але коли ви читаєте, особливо коли ви довго занурюєтесь в який, якийсь текст, у вашій голові відбуваються паралельні мисленнєві процеси. І навіть якщо ці мисленнєві процеси не прямо стосуються змісту книжки, вони нею породжуються. Тобто це, як, знаєте, спалах. Ви читаєте там про якийсь цікавий досвід інших людей, і у вас в голові зразу виникає думка, і якісь, якесь порівняння із вашим досвідом, і ви намагаєтесь цей досвід мимоволі застосувати в своєму житті. І тому це неправда, що книжки можливо замінити якимось скороченими версіями, чи, можливо, якимось короткими роликами, чи ще там чимось. Це неправда, тому що аудіокнижки також підходять, тому що поки ви знаходитеся в ситуації напруженої інтелектуальної діяльності, сприймаючи інформацію, ваш мозок може видавати неочікувані для вас речі. Що ж, ем, наступний влог, скоріш за все, буде присвячений Франції. Не, не пропустіть, я обіцяю з вами ділитися класними інсайтами і розказати загалом про своє знайомство з Францією і про те, чому вона для мене така близька і що схожого я бачу серед французів, і що притаманне також мені. Тож до наступних зустрічей і для, для когось рада знайомству була з вами і буду дуже щаслива, якщо інформація, яку ви отримуєте в цьому влозі, принесе вам користь. Гарних снів, на добраніч!